Лекція, лекція, лекція. Впевнена, що кожен лектор, проводячи лекцію, хоче бачити зацікавлені очі слухачів. Коли слухачі ловлять кожен жест і крок викладача чи будь-якого іншого лектора. Коли вони з ентузіазмом ставлять йому запитання, цікавляться дійсно тією тематикою, про яку він говорить. Як це зробити? Вітаю, шановні слухачі! Ми з вами сьогодні поговоримо про вступну частину лекції. Чому саме вступну частину? Тому що саме на початку лекції слухачі вирішують, наскільки ця лекція їм потрібна, буде корисна, що вони із неї отримають і чи варто слухати викладача до кінця заняття, чи, можливо, історія у Фейсбуці буде набагато цікавішою. Тож, слухачі, як нам зробити нашу лекцію цікавою, змістовною і тією, яку максимально сприйме аудиторія? Як ми пам'ятаємо, виступ оратора починається з його виходу. Тож, коли лектор заходить в аудиторію, тільки-но відчиняє двері і проходить через частинку аудиторії або там через всю аудиторію і йде до місця свого виступу, слухачі на нього вже звертають увагу, йде зчитування невербальної поведінки, зчитування невербальних реакцій і формується вже образ лектора. Впевнений, він не впевнений, чи, можливо, він так човгає до своєї кафедри, там похнюплено йде, або зі злим виразом обличчя і так далі. Пам'ятайте, що коли ви заходите в аудиторію, на вас вже звертають увагу. Тому ніякого кам'яного обличчя, ні злого. Усмішка, щира усмішка, позитивні емоції, привітність і тактовність до слухачів. І перше ваше привітання може бути не тоді, коли лекція конкретно розпочнеться, а коли ви тільки-но зайшли в аудиторію. І тоді у вас буде два привітання, коли ви зайшли, і плюс оригінальне привітання через кілька хвилин. Перед лекцією, тобто перед її початком, ви можете ще поспілкуватися зі слухачами, окинути поглядом, хто перед вами в аудиторії, можливо, ви про когось забули або щось інше, так, хтось інший прийшов на лекцію і так далі. Для того, щоб психологічно себе повноцінно налаштувати на майбутню лекцію, яка починається вже зараз.
Далі. Встановлення візуального контакту зі слухачами. Це є обов'язково. Ми пам'ятаємо, що встановлення візуального контакту і активна взаємодія з аудиторією – це одна з основних вимог до будь-якого публічного виступу. Тож, встановіть візуальний контакт з аудиторією, зробіть паузу, покажіть, що ви готові працювати з конкретною аудиторією, з конкретними слухачами. Вас нічого не цікавить на вашому слайді. Тему виступу ви прекрасно знаєте, тему лекції. Вас нічого не цікавить у тих аркушах паперу чи там в інших якихось матеріалах, які ви принесли з собою. Ви робите паузу, окидаєте поглядом аудиторію, встановлюєте з нею візуальний контакт. Ну а далі вже як завгодно ви можете привітатися. Якщо це буде оригінальне привітання, то тим паче воно вже саме зверне увагу на вашу постать як лектора, тому що воно буде відрізнятися від привітань інших лекторів і від інших занять. І це спрацює як техніка привертання уваги. Далі, звичайно, вам потрібно оголосити тему заняття? Так, звичайно, оголосіть. Тільки не читайте, будь ласка, зі слайду, на якому вона написана. Тему заняття ми прекрасно знаємо, тому чітко оголосіть, про що буде лекція, тобто яка її тема. Далі, мета вашої лекції. Тільки не потрібно говорити, метою нашого заняття з вами є розвинути там такі-то вміння чи здобути такі-то знання і так далі. Ну, це дуже сумно звучить насправді. Покажіть необхідність, корисність і важливість вашої лекції для слухачів. Що вони з неї почерпнуть, які вони знання отримають, чи яку вони отримають інформацію, де вони можуть це застосувати, як це вплине на їхнє життя чи на їхню професійну діяльність, що вони для себе конкретно, для свого професійного чи особистісного розвитку, можливо, візьмуть. Можливо, ви їм готові сьогодні дати певні інструменти, які їм допоможуть вирішувати певні проблеми, ухвалювати рішення і так далі. Можливо, ваша лекція збагатить їхній світогляд. Ну, зазвичай будь-яка лекція збагачує світогляд, звичайно. Водночас наголосіть на цьому, от покажіть слухачам ось цю важливість, необхідність і корисність. Вони мають відразу зрозуміти, що так, це мені потрібно. І історія у Фейсбуці буде після лекції на перерві. А зараз я отримую ті знання, я отримую ті інструменти, які дадуть змогу мені особистісно і професійно зростати. Далі, якщо це вищий військовий навчальний заклад, то, звичайно, у вступній частині лекції на початку заняття командир групи доповідає викладачу про наявність слухачів, про готовність до заняття. Це норма, і ми це сприймаємо адекватно. Далі, Про мету ми сказали, про тему сказали, привітання сказали. Тепер техніка управління увагою аудиторії. От для того, щоб і привернути увагу до себе, як до постаті лектора, і так, і щоб зацікавити в темі своєї лекції, обов'язково у вступній частині використайте техніку привертання уваги. Будь-яку вербальну, техніку, пов'язану з дією в більшості разів. Так, звичайно, аудіальні техніки ми використовуємо вже, і невербальні техніки управління увагою аудиторії ми теж вже використовуємо. Ми не стоїмо як солдатик, а жестикулюємо, виражаємо через міміку наше ставлення до слухачської аудиторії. Тому розповідайте притчу, розкажіть історію, цікавий факт, можливо, якесь проведення дослідження, його результати, можливо, ви щось читали. Приведіть приклад, наприклад, якоїсь книги і там письменника чи певного вченого, науковця, дослідника і так далі. Покажіть відеоролик, використайте якусь ситуацію із реальності, там, чи з історичних подій і так далі. Головне, щоб ця техніка була в контексті теми вашого виступу. Хоч анекдот, хоч фокус можете показати, якщо це доречно. Можете використати провокацію навіть, розповісти історію про себе, тільки не надмірно, коротка історія, або історію про когось. Тому привертайте увагу відразу вже. Дуже важливим є самопрезентація. Тобто, коли вас слухачі, як лектора, ще не знають, ви зустрічаєтеся вперше з цією аудиторією, ви маєте обов'язково себе коротко презентувати. Перше, як вас звати, тобто слухачі мають розуміти і знати, як до вас звертатися. Якщо їм треба поставити буде запитання, вони можуть сказати пане чи пані викладач, але ми ж знаємо, що звертання на ім'я – це теж ефективна техніка управління увагою аудиторії. І слухачу буде набагато приємніше звернутися на ім'я до викладача. Тож скажіть, як вас звати і, увага, чому саме ви викладаєте таку тему або читаєте таку-то навчальну дисципліну? Чому саме ви? Тобто завоюйте довіру аудиторії, покажіть себе як експерта, як фахівця в цій тематиці. Можливо, ви проводили дослідження, можливо, ви брали участь там у бойових діях, можливо, ви написали книжку, ви є автором підручника чи посібника за такою тематикою або з цієї навчальної дисципліни. У вас купа інших публікацій, у вас є YouTube-канал, у вас там є в Тіктоці канал, у вас є наукова сторінка у Фейсбуці, Інстаграмі, є Телеграм-канал, у вас є персональний сайт, ви Ви активно займаєтеся цією проблемою, ви відвідували курси, тренінги, і вам є чим поділитися зі слухачами. Тож підтвердіть свою фаховість, експертність у тій проблематиці, з якою ви виступаєте, на тематику якої ви проводите лекцію. Цим ви завоюєте довіру слухачів, і вони з більшим ентузіазмом і більш уважно будуть вас слухати і сприймати інформацію, яку ви як лектор будете подавати. Наступне – анонс та регламент. Ну, відомо, що якщо це заклад вищої освіти чи вищий військовий навчальний заклад, то заняття триває година 20, година 30. Водночас ви можете зазначити про те, що ми з вами там працюємо протягом 1,5 години, маємо 5-хвилинну перерву через 5 хвилин, ви зможете зробити собі кави, можете навіть на цьому наголосити, можете дозволити слухачам поставити каву біля себе, це теж норма. Зазначте, про що буде лекція і коли вам можна ставити запитання. Про що це фактично ті навчальні питання, які ви окреслите. Ми сьогодні з вами розглянемо три навчальні питання. У першому поговоримо про те-то, друге буде присвячено тому-то, а в третьому звернемо увагу на те-то. От ви коротко озвучили, про що буде лекція. Коли вам можна ставити запитання, це дуже важливо. Пам'ятаємо, що якщо короткотривалий виступ, то в кінці виступу, а якщо в нас лекція, довготривалий виступ, більше години, то, будь ласка, скажіть своїм слухачам, всі запитання, які у вас виникають, ставте мені, будь ласка, під час цієї лекції. Я з радістю на них відповім. Підніміть, будь ласка, руку, я побачу, що ви хочете мені поставити запитання, і я вам дам можливість його поставити. Пам'ятаємо, що запитання – це ефективна техніка управління увагою аудиторії, вербальна техніка. Що запитання – це зворотний зв'язок від слухачів, відгук від слухачів відразу під час лекції. І лектор може подивитися, що зрозуміло, на чому, можливо, треба більше акцентувати увагу, що детальніше роз'яснити і так далі. Можливо, слухач захоче власний приклад привести. І це буде прекрасний зворотний зв'язок, і ви це врахуєте. Можливо, вам слухач через запитання подасть гарну ідею. Тому дозволяйте ставити своїм слухачам запитання під час всієї лекції. Ну і насамкінець ви можете ще, якщо це лекція, то озвучити, наприклад, літературу, якою можуть слухачі користуватися. Коротко ви можете показати книжку, як власноруч принести книгу, показати, так ви можете на слайді висвітлити. Хоча я рекомендую на слайді висвітлювати не просто текстово, як ми в список літературних джерел пишемо, так, а показати фотографії або картинки книжок. Це буде набагато яскравіше, вплине на візуальну репрезентативну систему і дасть змогу запам'ятати слухачу, як виглядає книжка, як вона називається, її автора.
Ось фактично і вся вступна частина лекції. Актуальність вашої лекції може прозвучати через техніку привертання уваги, або далі ви почнете з актуальності основну частину матеріалу. Актуальність дуже коротко в нас завжди озвучується, і про це варто пам'ятати. Тому виходьте правильно, пам'ятайте, що з вас зчитують невербаліку і формується образ лектора. Встановлюйте візуальний контакт з аудиторією, застосовуйте техніку привертання уваги для того, щоб зацікавити слухачів і активно далі взаємодійте з аудиторією. Якщо є доповідь командира групи, будь ласка, послухайте доповідь, можете поставити запитання слухачам, встановіть і візуальний контакт, і словесний контакт з аудиторією. Озвучте тему виступу, покажіть важливість, необхідність і корисність лекції для слухачів. Що вони отримають протягом всієї лекції і наприкінці, з чим вони вийдуть із цієї лекції. Застосуйте техніку привертання уваги, так сказала, озвучте анонс та регламент. Покажіть, про що ви будете говорити, коли вам можна ставити запитання. І якщо ви вперше перед аудиторією, якщо вас аудиторія не знає, обов'язково себе коротко презентуйте, тільки коротко. Не треба 20 хвилин розповідати про всі свої заслуги, у нас їх дійсно може бути дуже багато, і це прекрасно, тому що це мотивує для подальшої роботи. Коротко презентуйте, чому саме ви викладаєте таку навчальну дисципліну або таку конкретну тему, якщо, наприклад, навчальну дисципліну викладає кілька викладачів. Успішних вам лекцій і виходьте з лекцій з аплодисментами. Дякую.